Вітаю вас у новому відео. В нас пригріло сонечко, і я вирішила нарешті це відео відзняти саме на вулиці. Бо вже, знаєте, як лютий місяць, потрошки все капає, сонце потрошки пригрівається і хочеться все чим більше, чим більше проводити часу на вулиці. Навіть моя Аліса також хоче йти гуляти, але вона все хоче літа і хоче літа, і ніяк. Їй вже цей сніг трошки аж набрид. Я собі зробила кави, щоб, бо все одно повітря холодне і тяжко бала, багато балакати на вулиці. Тому я з кавою собі взяла, до речі, нову каву. Знаю, що є багато нових глядачів, тому в кінці відео я про цю каву вам обов'язково розповім і розповім про вічну бонусну знижку на каву. Тому обов'язково додивіться до кінця, хто хоче спробувати смачної ароматної кави з чудовим післясмаком, скажу так, плюс знижка, то обов'язково до кінця. Так, ну а враховуючи, що вже теплішає, час йде все ближче, ближче до весни, то, відповідно, ми частіше думаємо, що б нам новенького прикупити, правда? Доповнити наші квітники, доповнити город чимось цікавим та новеньким. Навіть щодо насіння, все одно ми кожен рік прикупаємо щось новеньке, хочемо щось цікаве посіяти, щось нове виростити. Ну, без цього нікуди.
От хворі ми на це садівники-городники. Ну, ніяк. Тому я вирішила сформувати таке відео, в якому хочу поділитися вже своїм досвідом роботи з розплідниками. В кого я що замовляла, де маю позитивний досвід, де негативний. Мені здається, ця інформація є дуже важливою, тому що на сьогодні дуже багато шахраїв, дуже багато нових таких позицій рослин, які недосвідчені садівники чи навіть досвідчені хочуть придбати для свого саду. Гарні малюнки, і в результаті, коли рослинка приїжджає, то маємо гіркий досвід, і після такого досвіду вже не хочемо нічого абсолютно замовляти через інтернет, онлайн. І взагалі багато людей боїться саме замовляти онлайн, тому що ми не знаємо, що нам приїде. В цьому відео поділюсь я розплідниками, з якими я співпрацювала. Ви, в свою чергу, будь ласка, також, хто замовляє рослинки онлайн, поділіться в коментарях назвою розплідника. Тут нічого страшного немає. Який у вас досвід, чи вам сподобався асортимент товару, які рослинки вам приїхали, чи вам все сподобалося. Тому що в коментарях ми знайдемо відповіді на свої запитання. Чим більше коментарів, чим більше людей поділиться своїм досвідом, назвою розплідника, можливо, чи взагалі, чи ви купляєте онлайн, чи ви довіряєте продавцям таким чином. Тому що є багато, зараз з'явилось багато молодих садівників-городників, які в цьому зовсім не розуміються. Часто мені в коментарях пишуть, будь ласка, поділіться розплідником, де ви що замовляєте, чи є щось в Хмельницькій області. Тому я дуже прошу вас приєднатися до цього відео і поділити, поділитися в коментарях своїм досвідом. Ну, а якщо ви новий глядач, тільки завітали на цей канал і вам цікава тема садівництва та городництва, то я радо запрошую вас до кількості моїх підписників. Підписуйтеся. На своєму каналі я розкриваю, як легко можна зробити сад та город казковим. Все це поєднати в одну стилістику, все це зробити гарним. І як легко зі всім цим можна справитися самому, за всім доглядати і щоб все було здоровим, гарним та корисним.
Ну, спочатку пропоную поговорити про приємне, про гарні рослини, здорові рослини та приємних людей, які цінять свою роботу. Так, перший розплідник, який мені по душі, це Яскрава Клумба. Це Хмельницька область, і Яскрава Клумба, вона вже входить в десятку лідерів найтопіших агромаркетів. Їхній асортимент товару дуже великий, в них є і плодові дерева, і кущі, є і декоративні дерева та кущі, є і цибулини з Голландії, є і насіння, є і садовий інструмент, тобто їхній асортимент товару від А до Я. Якщо ви хочете одразу закупитися багато чим, то заходьте, обирайте. Плюс їхній асортимент товару є в Епіцентрі. Це також така велика галочка, тобто Епіцентр довіряє їм, купляє товар. Ну, в них дуже великий асортимент товару. В їхній магазин як можна зайти онлайн, зависнути і надовго, причому, щоб все обрати. В них приємні менеджери, приємно з ними спілкуватися, приємні дуже дівчата, тобто один позитив, негативу я від них взагалі ніякого ніколи не чула, ні від кого, навіть в коментарях, і так від друзів. І що мені ще дуже в них подобається, це упакування товару. Погодьтесь, упакування відіграє дуже важливу роль. Як упаковані саджанці, як вони приїхали, чи можливо подивитись на пошті цю доставку, як воно взагалі, чи живим до вас приїхало, це відіграє важливу роль. Щодо упакування, мені подобається ще один розплідник, який також дуже класно упаковує свої рослинки. Він цінує свої рослинки, там габарити великі, це зелені янголи. У них є дуже великі ялини такі, знаєте, навіть ем, бонсай форми хвойних дерев, і вони це все класно упаковують, і все приїжджає цілим. Тому упакування відіграє дуже важливу роль. Зелені янголи – це вже другий розплідник, який я рекомендую. Це Закарпатська область. Е, але це розплідник, це, знаєте, це, це сила. В них понад дев'яносто гектарів розплідник. Це класно. Ці масштаби, як Карпати, знаєте, дивимося на гори, ці масштаби, вони надихають, додають сили, так само і зелені янголи. Коли дивишся на їхні масштаби, їхнього розплідника, Аж душа розкривається, як це гарно і скільки сили сюди люди поклали. Вони від А до Я займаються саме розмноженням рослин. Вони самі черенкують, розмножують, і в них часто купляють саме на розмноження вже рослинки цілі палети цих маленьких саджанців. Ну і плюс в них є великоміри, які продаються з відкритою кореневою системою, вони при вас викапують і вам відправляють. І що великий плюс, я все завжди дивлюся, щоб розплідник був, наприклад, в Інстаграмі я є. Чим плюс? Що ви бачите відео. Ви можете попросити продавця, щоб вам відзняв прям товар, який вам буде відправлятись. І ви бачите, як він виглядає. Ви не отримуєте невідомо що в тій коробці. Ви знаєте, що вам має приїхати. І зелені янголи, вони часто роблять лотереї і допомагають таким чином Збройним силам України. Вони весь час допомагають. Це дуже важливо і вони молодці. Рекомендую, дійсно. В них чисто багато знаю, що в них є злакових, хто хоче зробити собі природній сад, то злакових дуже багато. Все в них закритою кореневою системою, крім великомірів, мені здається. Ну і хвойні рослинки також дуже-дуже-дуже класний, здоровий посадковий матеріал. З наступним розплідником то я познайомилась через троянди. Це розплідник «Зелено», Київська область. В них дійсно дуже великий асортимент троянд. Троянд гарних, всі з закритою кореневою системою. Також в них є і такі декоративні саджанці. Плодових, мені здається, немає, але точно не буду казати, бо ну, весь асортимент товару дійсно не, не знаєш. Ну, я більше, от я в них брала троянди, троянди дуже гарні. Ну і плюс коренева система, коли вона закрита, це з однієї сторони плюс. Вам не потрібно її швиденько десь висаджувати, а троянда може бути рослинка в горщику. Так що це плюс, ну, є плюси і мінуси, в принципі, в цьому. Але коли закрита коренева система, ви можете купляти і влітку квітучу квітку, і вона у вас буде квітнути. А коли відкрита коренева система, то це або весна, або осінь, вже пізня осінь, після вересня, навіть після середини жовтня краще їх купляти, тому що для рослинки це стрес. А влітку можна купляти будь-які всі рослини з закритою кореневою системою і їх висаджувати. Ви їх так практично не травмуєте, абсолютно.
Отже, зелено. Що мені ще, от я дивилась вчора буквально, заходила на сайт, то в них вони доповнили свій асортимент оцих декоративних рослин з сіянцями бараболі та цибулі. Хто є городники і ви полюбляєте в цьому плані розширювати свій асортимент, різні різновиди бараболі, то заходьте, в них так цікаві такі. Я то і не є фахівцем в бараболі, я її не висаджую, раз там щось пробувала з Алісою. Але бачу, в них такі цікава є бараболька, можна, можна і спробувати чисто. Тому, якщо цікаво, то заходьте. Всі посилання будуть в описі під відео. Заходьте, дивіться, обирайте, знайомтеся, хто ще з ними не знайомий. Ще один розплідник, з яким я не працювала, але бачу дуже багато гарних відгуків, можете зайти подивитися. Гарні, приємні люди, працює родина. Це Бережнюки. Але я в них ще нічого не замовляла. Чисто кажу, по відгукам людей, то ніби також класно. Негативу зовсім немає. Треба буде щось в цьому році також в них обрати. Тому це те, що плюс, від кого я чула позитив, чи з якими чисто я співпрацювала. Мінуси. Я думаю, всі знають агромаркет. Тут плюсів немає ніяких. Один мінус. З кожною посилкою, відправленою, мінусів все більше і більше. Я в них раз замовила, замовила гортензію, замовила малину, приїхало нещастя, яке загинуло, мені здається, на другий-третій день. І все. Тобто гарні фото, гарний опис товару, гарна реклама, а результат просто нікудишній. Нічого не купляйте в них абсолютно, як би вони гарно не рекламували товар. Тому я кажу, що одне діло фото, а друге діло відео, де ви можете попросити, щоб вам відзняли відео того товару, який ви замовляєте. І ще один, не можу сказати, що в мене поганий досвід, а дуже багато негативних коментарів. Це е, сади Буковини. Робила я замовлення в минулому році. Єдиний мінус, що я чекала дуже довго посилку, це два тижні. Але рослинки приїхали в нормальному стані, нічого поганого я не скажу, але е, відгуки людей, які в них замовляли також рослини, дуже-дуже погані.
Що пересорт, погані абсолютно рослини. На сайті вони обіцяють, що є повернення та обмін чи повернення грошей. Ну, нічого цього не відбувається, менеджери не відповідають на дзвінки, тобто просто один мінус. Сади Буковини та агромаркет. Це ось два розплідника агромаркета, скажімо так, садових магазинчика, які не рекомендую я в них нічого купляти. Все більше був ще один, але я навіть назви не знаю, раз там щось взяла і також нічого не прижилося. Але я не пам'ятаю, що це було, хто це був, <laughs> чесно кажучи. Так, ну, поділилися з вами своїм досвідом. Тепер прошу в коментарях поділитися вашим досвідом, де ви купляли, де є плюси, де є мінуси, що вам не сподобалось, чи навпаки, що вам сподобалось. Зараз потрошки вже сідає сонечко, але хочу сказати, що мені в цьому коконі дуже-дуже класно, дуже тепло та комфортно. Ця подушка дуже така міцна, єдине, що вона повигорала, але дуже тепло і взагалі кокон — це була моя мрія, яка стала реальністю, і мені <clears throat> дійсно в ньому дуже-дуже зручно. Зараз пройдемося трошки садом, і я розповім вам про смачну та ароматну каву. Наш сад ще абсолютно спить, у нас тут ще зима, ще далека зима, потрохи все капає, може чути на задньому фоні, як капає з даху, але поки тут ще всі рослинки сплять, бо бачу, що в деяких вже прокидаються проліски, там тюльпанчики десь вилазять. В нас ні, у нас ще сніг, та ще лютий цілий місяць, тому чекаємо на весну. Ось хочу вам показати рододендрон, який я купляла яскравої клумби. Як класно він виглядає взимку. Я чомусь раніше на них, чесно, навіть не звертала уваги, навіть не думала, що вони можуть бути такими вічно зеленими, але це дійсно зимова прикраса саду. Він виглядає просто супер. Вони, як я читала, трохи капризні. Полюбляють їх і шкідники, полюбляють вони і попити, і поїсти, але, в принципі, як і всі рослинки. Тут бачу щось, щось вже є, не знаю, треба почитати, але подивимося. Але так, чесно, ну, зимовий красень, я би сказала. Хто хоче доповнити свій сад саме такими зимостійкими, скажімо, рослинками, то рекомендую.
Від зелених янголів то в мене є ось осока Петрі Milk Chocolate. Е, класно в тому, вона така сиза, бачите, мідна, і вона взимку ось так і виглядає. Тобто, ну, класно. Злакові, то вони взагалі, вони взимку декоративні, тому ними дуже зручно прикрашати свій сад, якщо немає снігу, бо сніг, звичайно, він їх так приплюсує. Ця осока в мене в кашпо. А якщо немає снігу, то сад взимку виглядає просто класним. З такими барвами. На такій ноті я з вами практично прощаюся, ділюся заходом сонця, як це гарно, фантастично виглядає. Класно. Йду з вами ділитися зараз кавою. Дуже гарно. Ділюсь з вами смачною кавою під лінійкою Тафлер. Вона мені дуже подобається, чесно, ми на неї присіли. Я з чоловіком є такими кавоманами, то нам ця кава дуже подобається, подобається ніжністю. Ми полюбляємо саме таку м'яку каву. І тут менеджери попали прямо в точку. В них взагалі, погодьтеся, що коли ви приходите в магазинчик обрати каву, ну, очі розбігаються і не знаємо. Арабіка, робуста, особливо хто не є таким взагалі фахівцем в тій каві, то тяжко нам обрати. Тут в чому взагалі плюс? Це онлайн, онлайн ви замовляєте каву і, поспілкувавшись з менеджером, розповівши йому свої смакові бажання, що вам більше подобається в каві, менеджер підбере вам саме той смак, який подобається. Хтось полюбляє більше кислинки, додає лимончик в каву, хтось полюбляє більше гірчинку, хтось полюбляє міцну каву, хтось м'яку. І ще великий плюс, що в двадцять п'ять Coffee Roasters в них є різні смакові властивості, різний післясмак кави. Мені подобається дуже карамелька та горіховий післясмак. Ну, це класно. Ви не відчуваєте якоїсь такої гіркоти, неприємності після кави, якогось такого нальоту, а ви відчуваєте дійсно такий класний післясмак ніжний. Ну, але тут ви обираєте чисто на свій, свої бажання. Тому що якось мені навіть писали, що комусь подарували упаковку кави, в них, до речі, є спеціальні наліпки. Якщо ви хочете подарувати каву в подарунок, в них є наліпки «Любі матусі, любі подружці». Ви можете, якщо вам така ідея прийде в голову, то ви обов'язково скажіть менеджеру, що мені потрібно каву оформити в подарунок, які в них є варіанти. Так ось, комусь подарували каву, і ця кава не підійшла по смаковим властивостям. То я наголошую, що в них є дуже великий асортимент кави.
Тому ви обов'язково вказуйте, що ви полюбляєте, і вам допоможуть підібрати. Вони, до речі, каву відправляють і за кордон. У них великий асортимент, в них не тільки кава, у них є і солодощі, і чай, і набори, тому тут можна трошки розігнатися. Від мене ви маєте постійну знижку двадцять відсотків з промокодом сад двадцять, але тільки на зернову каву. Тому, хто вже на цю каву присів, чи хто хоче тільки спробувати, то обов'язково вказуйте код. Але цей код діє на постійній основі, тому користуйтеся. В них, до речі, при замовленні, не пам'ятаю, чи триста п'ятдесят гривень, чи що, чи п'ятсот, але в них є безкоштовна доставка. Також проконсультуйтеся, спитайтеся, при якій сумі діє безкоштовна доставка, тому що на сьогодні це також дуже-дуже важливо. Доставка дорога нової пошти, і тому користуйтеся цим, не бійтеся взяти побільше, комусь подаруєте, але безкоштовна доставка також відіграє свою роль. Все. Користуйтеся привілегіями, моїми порадами. Дякую, що ви були зі мною. Всі посилання в описі під відео. Заходьте, що вас більше цікавить, чи кава, чи рослини, чи насіння, чи бараболя. Тому заходьте, обирайте свій товар і живіть. Живіть і цінуйте кожен день. І обов'язково бережіть себе. Все, до скорої зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока.